Це, напевно, вже закономірно, що земля, яка щовесни радує нас красою своїх дивовижних краєвидів, земля, яка щоосені дарує нам щедрість своєї родючості, ця земля народжує творців, поетів і композиторів, літераторів і художників. Природа довкола села Трепівки Знам'янського району будь-якої пори року ніби святкує свій день народження. Не дивно, що полотна, які пише ось вже стільки років місцевий самодіяльний художник Василь Іванович Ребедайло, завжди вражають уяву безпосередністю і щирістю, завжди несуть глядачам гарний настрій. Звичайно, розуміння прекрасного, як, до речі, і розуміння мистецтва, приходить до людини не одразу. Цьому передують, обов'язково передують почуття, без яких людина не спроможна сприйняти прекрасне. І насамперед це почуття любові до рідного краю, захоплення його дивовижною красою. Адже без тієї неосяжної любові немає ні митця, ні шанувальника.
Що почав займатися, ну так, як можна сказати, з вікна. Я ще сидів на вікні на цьому малим. І от там я вже почав рисувати.
Ну, це є таке село Сокільники, це там, де я жив. Оце моя хата, то моя мати йде.
<laughs> Моє село, в якому я в юності жив, теж малював, до школи ходив звідтіль. От з тих пір, я навіть з тих пір, це пройшло вже років 30-40. У мене була думка така, я хотів написати. І 30-40 я їздив туди, до батьків в гості їздив. Я це бачив, аж тільки через 30 років я побачив так, як я вже став, і я її зобразив. Що в пам'яті остається, тягне на батьківщину якось, як говорять, де пуп закопаний, туди тягне завжди. І от
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах, а ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є я. Ла-ла-ла-ла, Солодка любов твоя, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. В обіймах твоїх хочу я. Моє серденько послухай.